Які ж вони голоси, які дратують? Я впевнена, що зараз ви точно згадаєте когось зі своїх знайомих або якихось сторонніх людей, де ви чули. Перший типаж. Назвімо його базарна баба. Що ти мені тут ліпиш? Я сама краще знаю. Іди геть, краще від тебе прийшов мені тут. Отож, базарна баба очолює трійку. Людина, яка геть чисто позбавлена манер і поваги. Гучний голос, різкість і категоричність у висловлюваннях. Другий типаж. Я його назвала скиглій. От пригадайте таких людей. Сьогодні, вчора, завтра буде жахливий в мене день. Насправді, у мене зарплата маленька, все так погано, світло виключили в салоні, я була вчора, мене погано підстригли, це через це все такий майстер, якісь криві руки. Зверніть увагу на цей такий носовий призвук. Така манера дратує через оту цю гугнявість, а ще нікому не потрібні ваші проблеми, окрім тих, що отримують за це гроші. І останній. Це такі усі-пусі. Я їхала сьогодні дороженькою і на своїй машинці так деревця гарно розцвіли. Так зелено, так класно. І, до речі, це не лише про жінок, якщо що. <laughs> Так, зменшувальні форми, такий солодесенький голосочок, теж така легенька гугнявість. Входить у трійку топ-3 люди, котрі нервують, або голоси, які хочуть чути ніколи. Звісно, з кожного правила є виключення, але у голосі відбивається весь потенціал організму. Слухаючи вас, ваш голос, ми неусвідомлено визнаємо авторитет та силу його володаря.